Вітаю усіх! Ті перемовини, які найближчим часом відбудуться на Алясці, це виклик не для України. За Україну я взагалі в даному випадку не переймаюся, бо я не бачу підстав для припинення вогню і завершення війни. Чому? Бо Москва цього не хоче. Я бачу, що це найбільший виклик для наших партнерів в Європі. Моє глибоке переконання і мої острахи в першу чергу, що в Алясці між Трампом і очільником Кремля буде вирішуватися доля Європи. Що саме мається на увазі? Умовний, я боюся, що в Алясці почнуться перемовини і розмови про укладання нової угоди про контроль за озброєнням в Європі. Як це було в вісімдесятих роках наприкінці Холодної війни. Що мається на увазі? Під цією назвою це буде фактично нові домовленості або нова угода про поділ впливу в Європі. І тут виникає питання безпосередньо до Європи. Чи прийме західне європейське суспільство і взагалі Європейський Союз, великий європейський проєкт, чи сприймуть те, що їх поділили без їх згоди? Чи погодяться вони з цим? Чи все ж таки вони готові бути захищати, зі зброєю в тому числі в руках, захищати ті слова, ті палки промови, які, ті демократичні цінності, про які вони говорили останні десятиріччя? Чи для них це лише промови і слова, які нічого не значать? І от якраз зараз для них буде вирішальний момент. А Україна, ми себе захистимо. Гарного дня!